Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху Права людини. Ну що, давайте зараз проведемо наш черговий урок по вивченню Конституції України. Урок, якщо не помиляюсь, є 7, а стаття в нас, друзі, 10. Отже, зараз я її зачитаю, а потім ми як традиційно розберемо основне в цій статті. І оскільки. Стаття така, знаєте, зараз, про неї часто говорять, порушують часто. Напишіть свою думку щодо цього і завжди зауваження, доповнення, будь ласка, в коментарях. І також, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на мій канал, бо виявляється, що трошки щось людей відписує від мене, чи я не знаю, в ну, якісь моменти відбуваються. От воно скачеть підписка, відписка і вчора. Жану Новосельцеву люди почали писати, що їх Ютуб повідписував якимось чином. Тобто щось відбувається, друзі. Тому перевірте, хто підписаний чи ви підписані. А хто не підписаний, підпишіться, щоб ми мали постійну комунікацію. Я думаю, що мене чути, видно. Поїхали. Отже, стаття 10 Конституція України. Розділ друзі перший загальні засади. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Застосування мов в Україні гарантується Конституцією України та визначається законом. Отже, друзі, давайте пройдемося по основному. Тобто державною мовою в Україні є українська мова. І визначимо, точніше, давайте я з другого телефону зачитаю, що таке державна мова, як воно визначається, як воно функціонує. Коротко по цьому, звичайно, пройдемося. Так. Державна мова це мова, яка має правовий статус обов'язкового засобу спілкування у публічних сферах суспільного життя, таких як законодавство, управління, судочинство та освіта. Тобто державна мова в неї не просто є статус державної мови, а вона є зі статусом обов'язкового засобу спілкування у публічних сферах суспільного життя, тобто в законодавстві, там законопроекти, закони, укази, постанови. Українською мовою, розпорядження і так далі. Управління, тобто повністю все, що по управлінню стосується відповіді на запити, звернення, судочинство, тобто ухвали суду, рішення і так далі. Постанови суду та освіта, відповідно навчання, це садочки, школа, училища, університети, аспірантура і так далі. Наукові товариства. Розумію. Тепер читаємо другий абзац. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України. Тобто, держава має забезпечити всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України, тобто усюди і по всій території. Далі йдемо в Україні. Гарантується вільний розвиток, використання і захист російської інших мов національних меншин. Тобто в Україні згідно конституції статті 10 друзі гарантується, що вільно розвивається, використовується і захищається мова російська і мови національних меншин України, які саме мови національних меншин України, друзі, в нас ще захищаються. Отже, і зачитаємо, що такі мови національних меншин. Мови національних мишин це мови, які використовуються групами громадян України, що не є українцями за національністю для спілкування та збереження своєї культури. У нас, до речі, важко визначити національність, бо в паспорті національність нема. Тобто люди якось себе там ідентифікують. Я, до прикладу, народжений в Українській радянській Соціалістичній республіці. У мене ще є метрика свідоцтва про народження. Не, може, Метрика вже так не казали, то так бабця мені колись казала Метрика. Е, свідоцтво про народження. Там мене пише графа національність там, батька, матері. Зараз, до речі, напишіть, чи пише так. В ну, 90-х, я знаю, що таке видавали за інерцію. зараз напишіть, чи пишеться національність графа батька і матері свідоцтві про народження дитини. Так, читаємо далі. Закон України гарантує право на вільне використання таких мов у приватних і публічних сферах, а уряд підтримує мови, яким загрожує зникнення, серед яких у певних випадках можуть бути білоруська, гаузька, ромська, їдиш, кримсько-татарська, караїнська, кремчатська, урумська та румейська такі, друзі, ситуації. Далі мови національних меншин. До них належать мови таких груп, як росіян, євреїв, білорусів, молдаван, болгар, поляків, угорців, румун. Греків, татар, вірмен і ромів. От е, така, друзі, ситуація щодо мов національних меншин. Ну, е, в нас майже. Ну, не майже, в нас багато статей Конституції порушується. Ця стаття в тому числі. Так, держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Я, до речі, в школі вчив англійську мову, хто вчив якусь іншу мову. Будь ласка. Напишіть, знає, мій сусід вчив іспанську мову в школі, що мене дуже дивувало, він ходив в іншу школу в ходрові. Так. Отже, мови міжнародного спілкування, друзі, це англійська, яка є найбільш поширеною. іспанська, китайська, французька, арабська та російська. Ці мови використовуються для спілкування на міжнародному рівні у дипломатиці, бізнесі, науці та культурі. Отака От історія. Ну, я знаю, от, що е, німецьку нас вивчали, але вона не є мовою міжнародного спілкування. Ще французьку я чув вивчали, іспанську. Ну, арабську, щоб в школі вивчали е, і китайську я такого не знаю. Ну, Можливо, ви десь це бачили. Може, не настільки було нагально. От, ну, Російську я знаю, вивчали. У мене навіть колись в Ходорові, е, Російська мова, здається, була як факультатив, але, по-моєму, туди ніхто не ходив, бо ми не ходили на все, що було факультатив. Тому що, ну, типа, воно ж типу свідоцтво про оцінювання не йде, а вчитися в школі не хочеш. Тому яку би мову вони там тоді не придумали, ми діти не хотіли ходити на факультатив. Так, наступне. З 10 статті, останнє зачитаю: з Застосування мов в Україні гарантується Конституція України та визначається законом. От так. Тобто застосування мов в Україні, тобто державної, йдемо далі, російської, національних меншин і вивчення мов міжнародного спілкування, це гарантується Конституція України та визначається законом. У нас, друзі, є такий закон. Зараз вам його зачитаю. Отже, з застосування мов в Україні регулюється Конституцією України, стаття 10 та законом України про забезпечення функціонування української мови як державної від 25 квітня 2019 року. Основний принцип полягає в тому, що українська мова є єдиною державною мовою, яка обов'язково використовується в публічних сферах суспільного життя на всій території України, а також гарантується вільний розвиток інших мов національних меншин. Ну і повторюсь, що українська мова є обов'язковою. І визначає законом такі сфери обов'язкової освіти, судочинства, державне управління, сфера обслуговування споживачів. Це згідно з законом, друзі. Ось оце ми маємо. Я думаю, що в принципі для 10 статті є все достатньо зрозуміло. Якщо я розумію людину, то мені. Е Головне, щоб ця люд якості людини були, Та? а мова це інструмент, з яким я можу почути людину, взяти в неї якусь інформацію, обмін зробити інформацію. Це є абсолютно нормально. До речі, колись мене, ну я ж себе колись вважав там націоналістом, таким знаєте, от тож, там мова і так далі. А потім я почув, що організація українських націоналістів. Бандерівське крило під проводом Степана Бандери, в них служба безпеки ОУН, організації так використовувала методички НКВД для того, щоб вишколювати свою внутрішню службу безпеки. Ну, ті методички, звичайно, були російською мовою, і вони вчилися російською мовою, тобто. Як? Я, для мене це був такий дисонанс, бо ти ж, типу, треба, щоб типу, ти російською нічого не вижнеш, що не цікаве, коли пропагується, і зараз я бачу це. Ну, ОУН Степана Бандери брало методички російськомовні і вивчало Службу безпеки ОУН на методичках російськомовних. Я це знаю від своєї бабці, бо її хлопець. Моя бабця Павлина Бережанська-Стахів, села Виспаротинського району. Вона була в відродженні молодіжки. В Ун, потім в УН. Потім була в УПА в відділі пропаганди, і вона є сама письменниця світла і пам'ять. Померла в 2014 році. Вона мені дуже багато розказала. І якраз хлопець моєї бабці, який мав пізніше отримав 25 років таборів, бо в місті ходрові розкидав летючки. Ну там інформацію, і його на тому десь хтось здав, і в нього були там підробні документи. Працював він на колії по підробних документах, а посада його була в УНТК. така на Галицький Роатинський район. Вони вішали людей по селах, хто співпрацював з комуністами. Ну, типу, здавав, стукав і так далі. Так саме від моєї бабці я багато що почерпнув інформації. І тоді я зрозумів, що збрати знання ти можеш з будь-якої мови, яку ти розумієш. А коли палять книжки, кажуть, то потім палять людей. Це десь я вам додав. Ту інформацію. Додатково ще, так. Почитаю ваші коментарі. Вітаю. Підкажіть, будь ласка, як ви в такому віці самі настроїли трансляцію. Чи у вас були помічники? Трансляція в Ютубі це дуже просто. Зайдіть в Google, почитайте. В Ютуб там, по-моєму, зараз 50 підписчиків потрібно. Колись треба було 1000. Можете вести трансляцію. Якщо з ноутбука, то не треба. Здається, навіть 50 підписчиків. А так, 50. Так. Пише батьків свідоцтві про народження дитини 5 років тому ще не... Ще писало, ага. 5 років тому, дякую. П'ять років тому ще писало, що національність батьків. Так. Так. Всім дякую за підтримку. Вітання, вітання бачу. Так, так всіх всіх благодарю, всім дякую, всім вітання, всім доброго дня. Дякую за підтримку в коментарях. Далі вже буду читати ваші коментарі, запитання і доповнення після відео, на яких постараюсь максимально дати відповідь. А це відео, будь ласка, поширте, щоби. Знання про Конституцію йшли по Україні, так? Це важливо. Для цього я і роблю ці уроки. Свої думки напишіть. доповнення зауваження і підписуйтесь на канал. І до речі, всім дякую за донати, вітання на вулицях, за молитви, за підтримку. Дякую, друзі, за те, що ви є, моя така велика, люба сім'я. З Богом.